Ці вихідні стали для надзвичайників у прямому сенсі пекельними. Це не вкладається в голові, але їм довелося гасити аж 93 пожежі. І усі з вини безглуздих підпалювачів сухостою. Палало у кожному куточку області і сьогодні продовжує горіти знову і знову. Рятувальники вже не приховують свого відчаю та виклали у своїх соціальних мережах світлини знищеної природи із закликом припинити цей справжній вандалізм. Протягом 2 днів вогнем було знищено території немало небагато, аж 16 гектарів. Пожежники вкотре нагадують, що спалювання трави не лише порушення, яке карається штрафом у 6 тисяч гривень. Це злочин, який може призвести до смертельного лиха. А це вже завершиться для підпалювачів в'язницею на довгі роки.